Топ п'ять міфів, де люди думають, все, зроблю оце, і собака буде супер вихована. Чим більше команд сидіти, лежати, дай лапку, тим собака буде слухняніша. Коннект створюється завдяки киданню і перетягуванню іграшок. Чим більше цього, тим краще собака буде розуміти до мене. Бле. Третій міф. Щоб собака не стресувала вдома, не гадила, не псувала речі, не пісяла вам на ліжко, треба частіше її вигулювати або залишати її іграшки, якісь довгогризучі смаколики або розумові якісь головоломки. Це бред. Четвертий, коли люди не хочуть, щоб собака з ними спала, вони часто використовують команду місце і не розуміють, що собака виповнює команду місце, як робот, да? Але в голові у собаки залишається «я хочу до тебе, людина», тому вона труситься, тому вона повертається через п'ять хвилин знову до вас на голову. Тому це не працює, команда місце. І п'ятий, самий жорсткий міф. В той час, коли ваша собака підходить до вас і просить уваги, любові, це не просто любов. Якщо ви за це гладите, ви прив'язуєте ще собаку до себе і ставите її на рівень рівності в ваших відносинах, як брат, сестра, жінка або чоловік. В таких відносинах ваша собака буде вас не слухати командою «ні до мене», вона буде ревнувати, захищати, агресувати на вас і куча-куча проблем, бо ви створили рівність, гладячи її за оцю увагу. А що ж тоді робити? А я вам скажу, візьміть спочатку, створіть.